Друзі, усім доброго ранку. Ранок на кордоні триває. В студії для вас працюю я, Інна Кічуткіна, і Віктор Самойленко. І ми вже в студії не самі, до нас завітав гість, який приїхав до нас зі Львова. Це співзасновник домівки врятованих тварин Орест Залипський. Вітаємо вас, Оресте.
Вітаю.
До нас звернулися небайдужі люди з проханням допомогти вашій домівці, яка переживає складні часи.
Так, безпосередньо зараз благодійна організація «Благодійний фонд» потребує дуже багато допомоги. І як саме можна допомогти, і в якому вигляді має бути ця допомога?
Ну, допомога може бути різною. Це від того, щоб взяти тварину з наших центрів порятунку в сім'ю, які евакуйовані десь зі сходу, з півдня країни, так і кормом, так і донатами на ветеринарні препарати, на обслуговування цих всіх тварин.
Я от хочу уточнити, просто вдається, знову ж таки, допомагати у київських притулках. Чи можна, наприклад, тою самою поштою, багато різних у нас доставок, відправляти корм безпосередньо на адреси чи відділення, які безпосередньо вам зручні? Це теж є така можливість.
Є така можливість. До речі, з Києва дуже часто відправляють нам корм, різні ліки для тварин і будь-яку допомогу.
Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі існує домівка? І як вона була створена?
Цього року це було 5 років, як існує домівка. Ми не було взагалі мети створення як такого притулку для тварин. Ми відпочивали з друзями в Карпатах і викопали там коня, якого везли на бійню. І з цього почалася історія нашого притулку. Потім поліцейські знали, що в нас живе там кінь, привезли нам сову, потім лис, і зараз це 1500 тварин.
А де ж цей кінь міг, де ви його, де він у вас був?
На той момент же ж не було ні безпосередньо ні будівель, ні приміщень, нічого.
Та, не приміщення.
Ми на той момент ми з моїм товаришем працювали в парку Знесіння інспекторами з охорони навколишнього середовища. І там була така адмінбудівлі парку, старі закинуті, там до цього існувала військова частина, а потім це передали парку, і нікому воно насправді не було потрібне. І ми туди якраз привели цього коня. І з цього коня якраз почали цю історію цього центру порятунку і якраз дали нове життя тій території, яка там була.
Тобто зараз там на тому ж місці і є домівка.
На тому ж місці є домівка врятованих тварин.
Угу.
Якраз, знову ж таки, як ви розказали, що почалося з коня, потім була сова, дуже багато історій є, які пов'язані саме не з домашніми тваринами, такими як собаки, котрі більш звичніше, скажімо так, випадки, коли чи через жахливе поводження з тваринами треба їх рятувати. А дуже часто ви і диким допомагаєте. Як взагалі Робота ж дуже відрізняється з такими тваринами.
Це складно дуже.
Як саме звикали, не звикали, готувалися до такої роботи, бо безпосередньо я бачив на сайті, що і врятовані тварини з цирків є. Як працюється з такими тваринами, які не створені для того, щоб бути свійськими, грубо кажучи?
Зоопарків.
Ми наоборот вчилися займатися свійськими, бо до війни ми не займалися домашніми і свійськими тваринами, взагалі тільки займалися дикими тваринами, яких рятували десь з притравок, десь з цирків, і ми мали навики з ними працювати і постійно намагаємося підвищувати ці навики роботи з такими тваринами якраз. Там, коли до нас попадали двохметрові крокодили, і нам потрібно було якось давати собі з ними раду, тому і воно все приходить саме, все приходить з часом. Головне хотіти і мати бажання, і хотіти постійно вчитись, бо так як все в світі змінюється, і стандарти, і утримання цих тварин змінюються. В Україні вони такі дуже, дуже тісні, можна сказати, а треба йти далі і розширювати ці стандарти і дивитися кудись далі.
До речі, от щодо крокодилів, як продовжується їхня історія після того, як вони потрапили до домівки? Це ж не ті тварини, які зможуть жити навіть в гарно облаштованому вольєрі з гарними умовами. Це вони передаються кудись в зоопарки, наприклад, за кордон, чи до якихось національних парків. Як це все відбувається?
Так, ми намагаємось таких великих тварин і екзотичних передавати далі, передавати за кордон в або великі хороші зоопарки, де вони зможуть проживати, або в реабілітаційні центри, які займаються, спеціалізуються певними тваринами. Там хтось приматами, хтось цими самими рептиліями. Але за час війни Україна трохи заповнила, можна сказати, ті центри порятунку, і зараз все важче-важче стає знайти, куди можна віддати таку тварину, куди там можна передати лева, якому не місце в Україні і в клітці десь. І тобто і це все стає менша-менша кількість тварин, яку готові від нас приймати.
А пам'ятаєте якусь таку найскладнішу ситуацію з порятунку? За 5 років. От що було таке саме-саме складне?
Це, напевно, евакуація з Запорізького зоопарку дитячого. Це 12 годин без перестанку ми працювали. Тварини були дуже налякані і дуже дикими через те, що цей зоопарк був вже закритий від початку коронавірусу. І вони дуже здичавіли. Ми там перший раз в житті бачили такого дикого поні, який не давав підійти до себе там на 2 метри. То ми працювали ще 4 ветеринарі, аби седувати цих тварин і вивести їх. Там якраз був оцей, нас не попередили, там був Нам сказали, що там треба буде забрати крокодильчика. Ну, в більшості крокодильчик – це там, ну, кайман 1,5 метри. Ми прийшли і побачили нільського крокодила двохметрового, який вже не поміщається в цьому своєму тераріумі, і його потрібно було вивезти звідти через те, що були постійні перебої з електроенергією, а їх таких тварин потрібно гріти, і вони загинуть просто без тепла, тому таких, це, напевно, найважче було, що нам вдавалося зробити.
Які основні напрямки діяльності домівки врятованих тварин? Це ж не тільки порятунок, це і якісь медична допомога. Які саме напрямки?
Це насамперед реабілітація тварин і повернення їх в природу. Ми працюємо над тим, аби якомога більше тварин, які потрапили в будь-який центр порятунку, повернулися в своє природнє середовище і не потрапили в клітку, в якій вони будуть жити все своє життя. Тому наша основна мета – якомога швидше реабілітувати тварину і повернути в природу. Для цього і працюють і ветеринари, і реабілітологи, і кіпери, які доглядають за цими тваринами, і спеціалісти-зоологи, які кожного дня спостерігають за тими тваринами і бачать, і розуміють, чи вона зможе жити в природі, чи вона вже залишиться назавжди в вольєрі.
Враховуючи російське вторгнення і, напевно, одна з найпоширеніших зараз проблем – це те, що тварини дуже сильно стресують через обстріли, через руйнування, і, знову ж таки, через ізольованість, як ви кажете, здичавіли. Чи взагалі реально те, що вони зараз після такого повертаються в дику природу? Бо одна справа, коли, можливо, я не правий, і з ними жорстоко поводились, наприклад, і там далі відбувається реабілітація, потім, наприклад, допустимо, візьмемо ведмедя, і його повертають в дику природу після реабілітації вже нормально. А така штука, як обстріли, вибухи, які поруч, і, не дай Боже, ще десь влетіло в той самий зоопарк, як це реально реабілітувати тварину після такого, для того, щоб вона повернулася в дику природу?
Реально, насправді, якщо її забрати на безпечну територію і забезпечити спокоєм, тут ця сама справа, от ведмедя важче насправді повернути в природу. Більшості ведмеді, які жили в неволі, ніколи не будуть більше жити в природньому своєму середовищі.
І це в незалежності від обставин, в яких вони там жили.
Це незалежності більшості ці ведмеді, які жили в неволі, їх десь ведмежатками украли у мами, тримали ціле життя в клітці, і в природі він собі перше не дасть раду, його вб'ють сильніші ведмеді. Другий ще є варіант, що він піде до людини, бо тому що він мав постійно контакт з людиною, і так само це буде небезпечно і для людини насамперед, і для ведмедя, якого просто пристрелять.
Тут легше з малими хижаками, з дрібними, особливо з птахами. Вони такі, можна сказати, флегматичні тварини. Тобто, якщо птах вже вміє добре полювати, в нього здорові лапи і крила, він може повертатися в природу.
А скільки наразі в вас тварин?
На сьогоднішній день це 1500 тварин.
Боже, 1500. Що ви з ними робите?
І це все якраз вони всі розміщені в найпершому місці, де воно було, от якраз те, що ви розказували.
Не всі. Ми на сьогоднішній момент маємо вже два центри порятунку тварин. Ми в першому місці у Львові ми тримаємо дрібних хижаків і птахів. Також у нас є багато копитних і парнокопитних тварин, які вже живуть за містом. Ми маємо там велику ділянку 14 гектарів, де вони собі вільно гуляють, пасуться. Це такі як олені, козулі, це там корови, коні, яких вивезли зі сходу. То такі тварини вже проживають там.
А скільки людей в домівці працюють, щоб утримувати таку кількість тварин?
38 працівників, це включаючи там адміністрацію, ветеринарів, доглядальників всіх за тваринами.
38 на 1500. Така різниця.
Ну так. Щодо вивезених, якраз ви сказали, що вивезені були парнокопитні зі Сходу. Як я розумію, абсолютно правильно сказати, що після початку повномасштабного вторгнення тварин в притулку побільшало.
Так, це їх значно побільшало до повномасштабного вторгнення, і у нас їх було, ну, коливалося там від 300 до 400 тварин, яких там повертали в природу, і нам це було легше, бо ми займалися тільки дикими тваринами. Когось повертали в природу, хтось потрапляв знову до нас, і відбувалася оця постійна ротація. А зараз з свійськими тваринами, з домашніми тваринами, тобто вони більше часу перебувають в нас, так як там собакам, котам треба знайти сім'ю. Це подекуди важче, чим реабілітувати дику тварину і повернути її в природу.
У вас на сайті є розділ, де кожна бажаюча людина може за певними параметрами обрати собі тварину. Чи часто це відбувається?
Можна сказати, що адопція в нас нормальна. У нас статистика – це одна тварина в день йде від нас з притулку. Або кіт, або собака. Насправді більше беруть котів, бо це менша відповідальність, не треба ходити зранку гуляти з котом на повідочку. А з собаками трохи важче. У нас є собаки, які з перших днів війни і далі знаходяться у нас в притулку. У нас є собаки, які які дуже бояться там різних вибухів, грому. У нас є тварини, яких наші кіпери забирають, якщо бачать, дивляться прогноз погоди, дивляться, буде гроза, вони беруть їх додому. У нас є такий собака Купер, він приїхав з Харківщини до нас в перших 2 тижні війни, і він дуже боїться, насправді, грому, вибухів, якихось, десь великого грюкіту. Він починає розтрощувати вольєр, калічити себе і намагатися десь втекти, сховатися. І тому у нас є таке, що ми бачимо, що буде погана погода, ми беремо його додому, і в нього є така особливість, що він щогодини тебе вночі будить і дивиться, чи ти живий. І в нас є підозра, що в нього, скоріш за все, загинули його попередні власники, бо він це робить так чітко, щогодини він підходить, тицяє носом, ти маєш відкрити очі, сказати: "Купер, все добре", він де лягає спати, і потім так щогодини цілу ніч він приходить, допоки він не дочекається ранку і вже йде там назад у притулок з кіперами.
Ви кажете, знову ж таки, я згадаю те, що зі Сходу були евакуйовані тварини, із Харківщини. Це безпосередньо вам відправляють запит, що є тварина, яка не може знайти, чи дуже багато волонтерів свого часу, особливо на початку повномасштабного вторгнення, просто їздили у міста, села, населені пункти і просто збирали усіх собак, які вони бачать, що ще й, можливо, не тільки бездомні, а ще й домашні, які втікли, чи їх навпаки випустили, коли хазяєва мали собі такий вчинок поїхати без них. Як це все відбувається саме з евакуацією? Це якісь запити, чи просто приїжджайте і шукайте тварин, які...
Зараз це більше запити, насправді, людей, особливо волонтерів, які там, які мають великі кількості тварин, які там на місці допомагають цим тваринам, і важко їм там на лінії фронту прилаштувати комусь котика. Тому таким якраз волонтерам і потрібна допомога, і це якраз там ж забирання кількості тварин, там 40 котів, до прикладу, 30 собак. У нас є запит, ми їдемо, ми забираємо цих тварин до Львова і вже тут намагаємося їм знайти сім'ї.
А якщо, наприклад, я хочу забрати з вашого притулку собаку, як відбувається, ну, тут алгоритм дій? Я повинна приїхати сама до вас, чи яка система?
Так, ви маєте приїхати самі до нас, ми маємо вас спочатку побачити, з вами поговорити.
От те, що я хотів якраз запитати, в багатьох притулках є такий пункт, як співбесіда, бо хто
Так.
Так, звичайно.
його знає, що там людина і наскільки вона...
Звичайно, не всі люди, які приходять, 50% людей, які приходять до нашого центру взяти тварину, вони її не отримують, насправді. Ми не маємо морального права по відношенню до цих тварин, які там пережили війни, окупації подекуди, повестися з ними так і віддати якомусь недобросовісному, м'яко кажучи, власнику. Тому всі ми спочатку маємо, в нас є Кіпери, які доглядають за тваринами, вони там знають характер кожної тварини, вони можуть підібрати цю тварину під людину, але насамперед тварина має обрати вас, і ми мусимо знати всі попередні тварини, які проживали, що з ними сталося. І ми підписуємо обов'язково договір з людьми, і потім ми хочемо звітності постійної, фотографії, чи все добре твариною, чи ви відвідуєте ветеринара, це обов'язково, якщо тварина по віку, там це кошенятко, і ще не можна його стерилізувати чи каструвати, тобто це обов'язково по віку зробити. Потім, якщо ви не виходите з нами на зв'язок, ми приїдемо до вас додому і запитаємося, де наш кіт чи наш собака. У нас за останній час це було 3 випадки, коли ми приїжджали до людей додому попити кави і якраз поговорити, і ці тварини їхали з нами назад до нашого притулку.
Такий контроль має бути 100%, бо не знаєш, куди ця тваринка потрапить.
Тобто навіть мене дивує те, що навіть якщо людина пройшла цю співбесіду, все одно виявилось так, що довелося їхати і забирати тварину. Це
Не розумію, на що тоді вони забирають? Ну, для чого, якщо потім вони не слідкують за ними?
от основні, до речі, основні якісь чинники, по яким ви розумієте, може ця людина брати тварину з притулку чи не може, якісь саме основні.
Фільтри такі.
Ну, тут насамперед немає таких чітких фільтрів, але ти бачиш, коли ти розмовляєш з людиною, ти бачиш, чи можна їй довіритись. Наші там кіпери, вони свого роду такі психологи, вони бачать, як людина йде з собакою гуляти, як вона з нею поводиться. Чи вона це робить там на публіку, і вона зараз красиво, а за углом буде дьоргати цього собаку за шлейку. Тобто, ну, насамперед, треба погоджуватися на всі наші умови, це стерилізації, це постійні відвідини ветеринара. І що, якщо у вас були попередні тварини, що було з ними? Як до нас там дзвонять позавчора, пам'ятаю випадок, в нас там було 5 собак. Ми кажемо, де поділись 5 собак? Ну, їх втравили, тих собак, але нам треба шосту. Я кажу, ви чуєте, що ви говорите? Ні, тобто зрозуміло, що туди собаку ніхто ніколи більше не віддасть.
Хотілося б окремо поговорити. Ви на початку програми казали, що випадок з совою був, коли безпосередньо поліція звернулася. Чи часто бувають такі випадки, коли, знову ж таки, ми все ще, нібито 2024 рік, але все ще у нас в парках є оці сфотографуйтеся з мавпочкою, навіть іноді там з крокодилами, папугами, орлами, яким завгодно. Наскільки часто звертаються саме правоохоронці, щоб ви допомогли у наданні притулку для тварини?
Насправді у нас у Львові дуже хороша співпраця з поліцією, <clears throat> насамперед з патрульною поліцією, які постійно десь знаходять збитих тварин, приїжджають на ці виклики, привозять їх до нас. Ми постійно намагаємось їм допомогти з цим, взяти в них у цих тварин, яких вони. Тобто пофотографуватися у Львові не можна. Ми це прикрили повністю, подекуди і фізично, не дали просто працювати. Ми вилучили у них одного разу 13 червонокнижних птахів, другого разу двох. І якраз все закінчилось мавпочкою, яку ми в них вилучили. Це була дуже довга в нас історія, бо тому що вони купили суддю, і суддя дав рішення повернути цю тварину власникам. Він на той час, ця мартишка проживала в еколого-натуралістичному центрі нашому. Ми повернули, але за воротами ми їх знову зустріли. І більше ми, як я їду там в Одесу, до прикладу, вони там стоять рядами. І це ті самі люди. Вони, як мене бачать, вони збирають швиденько тих своїх голубів, все, і їх просто немає. В нас було таке, ми поїхали ще до повномасштабного вторгнення в Коблево, і там стояли ті самі комерсанти, ми їх називаємо. Ті самі комерсанти, поки ми всі дні там відпочивали, їх там не було.
Їх не було.
Вони розуміли, чим це можна закінчитись. І то дуже неприємно, насправді, коли в Одесі по Дерибасівській стоїть коні помальовані в зебру, чи там в тигриків. Ну, у Львові, вибачте, нас би такого не пройшло, насправді. Тобто тут треба з ними, ми рік часу з ними боролись, ми заставили, зрозуміло, що це все було ще ми почали з ними боротись, коли в нас ще була міліція. Зрозуміло, що це все було вирішено, це все було там, але ми дотиснули просто їх завдяки журналістам насамперед, тобто всі бояться розголосу, міліціонери, які брали гроші від них, були звільнені всі. Дійшло до того, щоб ми знайшли, вони отримували в нас їх в підвалі в центрі міста, і цей підвал 7 беркутівців цілу ніч охороняли, щоб вони не вкрали звідти цих птахів. Тому, тобто це все насправді можна зробити, просто потрібно захотіти. І тому, наприклад, з того часу, напевно, в нас налагодилась така співпраця з поліцією, з рятувальниками, які допомагають нам, якщо в нас є якісь критичні виклики і потрібна їхня допомога. Ми постійно допомагаємо їм з прийомом цих тварин, яких вони десь рятують, десь знімають з дерев.
чи витягають з якихось колодязів. Тобто в нас якось є постійна така налагоджена співпраця.
Але, як я розумію, з того, що ви кажете, що тих самих комерсантів, які були у Львові, ви бачили в Одесі, в Коблево і так далі, притягнути до відповідальності хоча б адміністративної не завжди вдається.
Ні, звичайно, вони мають багато грошей, вони все можуть собі вирішити. Якщо вони купляли суддів, <laughs> які виносили рішення в їхню користь, то зрозуміло, що ніхто їх не притягне до жодної відповідальності.
Про гроші, а точніше про фінансовий стан вашої організації. Я так розумію, що це зазвичай допомога людей звичайних. А може є спонсори якісь постійні?
Це в більшості допомога звичайних людей. Насправді на незвичних людях тримається в цьому світі все. І спонсори, вони є часткові, вони там, у нас, наприклад, був спонсор, який допомагав нам будувати новий центр порятунку тварин, якраз оцей за містом. Він там частково покрив витрати, ми там частково побудували якісь будівлі, якісь вольєри. Там, і тобто тут постійно немає спонсора, який би постійно давав там гроші на щось певне, там, на ветеринарів, до прикладу. Кожного місяця хтось би давав там кілька тисяч доларів, щоб ветеринарі обслуговували наших тварин. <clears throat> На жаль, такого немає, тому і ми завжди розраховуємо на... Ми намагаємось знайти завжди якісь гранди, якісь десь гроші, але в більшості це все покривають прості люди.
Безпосередньо, наскільки я розумію, напряму поспілкуватися з вами, підтримати. У нас дуже, я звернув увагу, особливо з початку повномасштабного вторгнення, ми найчастіше готові допомагати тим людям, кого знаємо особисто. Ви в Києві не просто так. Ви 8-9 числа будете на Кураж-базарі, правильно?
Так.
І саме там можна до вас підійти, поспілкуватися. Можливо, у вас будуть якісь, я не знаю, чи підходяще слово, портфоліо є тваринок, яких можна взяти з притулку буде?
Є, насправді, ми цими вихідними, це вже вдруге ми їдемо на Кураж, і там можна допомогти, можна купити наш мерч різний, можна побачити фото наших тваринок, які шукають сім'ї, можна там обмінятися контактами, і ми, там, якщо хтось якусь додаткову інформацію захоче, ми обов'язково її надамо. Тобто можна робити все, насправді. Все, ми будь-яку допомогу приймаємо від усіх, насправді, чи якусь конструктивну пораду, можливо. Тобто, отак.
Як вас знайти на куражі? Буде якийсь стенд, місце?
Та місце в нас 54-те на куражі. Ви побачите, це буде такі чорні стелажі, там буде так красиво світитись домівка врятованих тварин, тобто нас там на рядах благодійників можна знайти.
Друзі, 8-9 червня, тобто субота, неділя, ці вихідні, 54 місце.
Місце 54.
Я вам дійсно скажу, по-перше, з Орестом дуже приємно спілкуватися, він одразу викликає довіру. Я думаю, це вам допоможе і дасть ще один такий невеличкий галочку таку, наскільки важливо і ви можете допомогти домівці врятованих тварин. До речі, благодійна організація «Благодійний фонд».
Так.
Це все юридично якось одне, чи це якось окремо?
Це все юридично одне, це просто в Україні така бюрократична система, тому і буде благодійна організація, і вже назва «Благодійний фонд домівки врятованих тварин».
Друзі, корм.
Давай зараз Оресту дамо слово, щоб він сказав саме про допомогу.
Саме про допомогу тут ми, я вже повторюсь, ми будемо вдячні за будь-яку допомогу. Там маленьких донатів не буває, так як ми вже це бачимо, насправді, що все і тримається на простих людях. Повторюсь, що ці всі тварини, ви насамперед допоможете цим тваринам і цим тваринам, які пережили в своєму житті не дуже, не дуже прості і легкі часи взагалі-то, з будь-якої точки зору. Хтось війну, хтось жив у браконьєрів, чи на когось травили собак, вириваючи їм ікла і кіхті. Тобто вони всі мають свою історію. Кожна тварина, яка у нас є у притулку, вона має свою історію, і це історія, яка не викликає посмішки. Тому і на постійній основі вони всі потребують вашої підтримки. Можна допомогти на наших сторінках в Instagram, Facebook, у всіх соціальних мережах є вся інформація, як можна допомогти нашим центрам.
Дуже зручний, до речі, сайт є.
Тобто є якась швидка та...
Я хочу зауважити, там, де безпосередньо, як Інна розповідала, що за параметрами вибрати тварину, яку ви хочете прийняти до себе в сім'ю. Все це є в соціальних мережах, всі дані для донатів. Я думаю, всі дані для відправки, наприклад, якоїсь допомоги на кшталт ліків чи корму.
Так.
Друзі, обов'язково долучайтеся, навіть якщо ви не зможете цих вихідних у Києві відвідати Кураж Базар. Це важливо, бо ми, навіть якщо ми цих тварин не приручили, ми все одно відповідальні за них, бо, знову ж таки, собаки стали собаками, а не залишились вовками саме через людей. Те саме з котами, те саме з багатьма іншими тваринами, тому ми маємо їм допомагати, бо, на жаль, вони самі не в стані збирати собі донати, і то, може, вони допомагали нам, якби вони були, скажімо так, завжди тварини чомусь більш чуйніше до людей ставляться, ніж навпаки.
Та. Долучайтеся. Оресте, ми з Віктором вам велика дяка від нас, тому що ми такі собачники, ми дуже-дуже це все.
Це ми дякуємо вам за те, що нас запросили і звертаєте увагу на такі теми.
Так. І вам дякуємо.
Друзі, сьогодні в ранковому шоу «Ранок на кордоні» говорили з співзасновником благодійної організації благодійного фонду «Домівка врятованих тварин» Орестом Залипським. Оресту, дякую величезно за цю розмову.
Дякую вам.
Друзі, я нагадаю, 54 місце, Кураж Базар, 8-9 червня. Усі сторінки у соцмережах, Facebook, Instagram, прекрасний сайт. Долучайтеся до допомоги, адже це неймовірно важливо.
Па-па.